Зіпелор при болю в горлі.
Отже, розпочинаються вокальні батли у команді Юлії Саніної.
Зараз на ринг вийде найхаризматичніше тріо з учасників команди Юлії Саніної, які заспівають пісню «Alyona alyona і KOLA «Небо хилиться».
Вау,
Хто з них пройде далі, а з ким будемо сьогодні прощатися, дізнаємось зовсім скоро.
Зустрічайте! Володимир Удовенко з Бучі.
Я тебе боюсь, та з тобою бути хочу. Ти вітай мене щоночі біля прірви на краю.
Я енергетик.
Енергетик.
Дівчина, яка створила український хор в Німеччині, Галина Печеніжська з Харківської області.
Ой на Івана, ой на Купала, und allen deine Wunder wirst du lieber finden. Ой на Івана, ой на Купала.
І солістка ансамблю Збройних сил України Svitlana Cherednychenko.
Знаю я, знаю я, тільки в горах, де знайти джерело, щоб спитати вас.
Я довго думала над цим тріо, я міксувала по-іншому, але мені здається, саме в такому тандемі вони дуже гармонійно звучать одне з одним.
Про пісню, що ви думаєте?
Круто, дуже сподобалось.
Ключове, тільки потрібно зробити максимально по-своєму.
А так як ця пісня нашого конкурентного тренера Івана Клименка, я думаю, що він буде дуже прискіпливо <laughs> ставитися до нашого виконання.
Небо, небо хилиться, хилиться,
хилиться. Тихо, тихо, дихав, пати... А то потім теж ж можна. Каже, що у світі ще правда є, у світі ще правда є.
Галина нам підказує якісь такі моменти. деталі.
Просто Галина тетя хор. Дякую, що ви не затикаєте мені рота.
Вдало і влучно. Дякую.
<laughs> Так іноді важко, да?
Да.
Галина проявляє себе неймовірно круто як художній керівник цього бенду, але мені важливо, щоб інші учасники не відчували якогось тиску.
Дуже важливо, щоб в цій пісні кожен з вас зміг прозвучати.
Головний меседж нашого виступу, що насамперед треба співати наші нові сучасні пісні українські, бо те, що українська культура повинна розвиватися, повинна жити, повинна рости, я думаю, що зараз це найважливіше.
Як ти повинна вибирати?
Я, ну ось, ти тут для цього.
Починайте.
Небо, небо хилиться, хилиться,
Небо не тримається, падає, ой. Тихо, тихо, дихав потилицю.
Ого.
Каже нам, що в світі ще правда є. Небо, небо хилиться, хилиться, небо не тримається, падає, ой, тихо, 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 потилицю. Каже нам, каже нам, що в світі ще правда є.
Німецька!
Das Freitag ist mein einiger Ziel. Himmel, Himmel, seht auf der mir. Aber niemand kann hier leben auf, auf ich sich lieben. Wenn ich kein Frage gehe. Кришталь має кожна людина, з роками він забруднюється наші судини. Очищення має зробити кожен, кожен перехожий, кожен, кожен перехожий.
Не пусти думок, що падать униз, та, та складних розмов, де купа сліз, не впади униз, не впади у сліз, слухай свою совість. На
Небо, небо хилиться, хилиться, небо не тримається, падає, очі, тихо, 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 потилицю. Каже нам, що в світі ще правда є, каже нам, що в світі ще правда є, каже нам, що в світі ще правда є.
Вау! Друзі, який початок!
Svitlana Cherednychenko, Галина Печеніжська, Володимир Удовенко.
Неймовірний початок. І Юля клас! І Юля класний конкурент для нас всіх, сто відсотків, я вже це відчуваю. А скажіть, це ви переклали е, на німецьку, правильно?
Так, це я переклала, бо в нас європейський сезон сьогодні, ми інтегруємо да.
О,
українську музику в Європу, і я дещо змінила по сенсах, що е, все-таки е, немає свободи, немає волі і не буде нічого, як і без любові.
Щоб було близько.
Галина, як круто, що ви це зробили. Як важливо і круто, що е, на «Голосі країни» в цьому сезоні звучать різні мови.
А кого б ти залишила згідно нових правил, коли можна залишити і всіх, і двох, і нікого?
Я б залишила Галину.
Дякую.
Я був дотичний не лише до аранжування, я і приспів разом писав з дівчатами, і до тексту, і до мелодії був дотичний. Коли ви вийшли, я думаю, це не проста пісня. Як ви, як ви зачитаєте куплет Альони, як ви відтворите прекрасний вокал Коли. Ну ви настільки круто це зробили, ви настільки ви перетворили це в зовсім іншу пісню, але яка не менш крута, ніж оригінал. Я е, really відчуваю тебе конкурентом. Е, оце ти, ти зробила все, що я дуже люблю. Вплела інструменти, вплела різноголосся, вплела різні техніки. Це дуже круто, це нереально.
На чиєму боці твої симпатії в цьому тріо?
Це Світлана.
Дякую.
Ну скажи мені, ну правду, е, як відчуваєш серцем? Ти їх бачиш, ти їх чуєш?
А, Я, може, буду зараз і підстружувати як свої, тому що я теж хорова диригентка, <laughs> і мені це просто близько дуже. Галина, у вас ще якась така потужна енергія.
Отак.
Да.
Тому е, я за вас всіх, але трошечки більше за Галину.
Дякую дуже.
Дякую.
Дякуємо, Яна. Ну що ж, Юля, ось той вирішальний складний момент.
Галина – це енергія в чистому вигляді, це лідер, це керівник, це ураган. Володимир – неймовірний виконавець, у якого суперкрутий голос, який можна буде впізнати на радіо, у якого дуже великий потенціал.
Це правда.
Світлана, дуже велика до вас повага, тому що взагалі музиканти під час війни – це окрема місія, а ви безпосередньо там, ви безпосередньо з нашими бійцями, ви безпосередньо піднімаєте дух нашої української армії. І за це вам величезна подяка. Але мені потрібно вибирати е, зараз. І я можу зробити будь-який вибір, ви перші. Але е, я дуже хочу, щоб на цьому проєкті відбулася ще одна місія. Я хочу, щоб в цьому проєкті розкрилася більше і показала свої фарби Галина.
І я хочу, і я хочу, щоб ця місія була ще більшою. Я е, продивилася соцмережі, я продивилася меседжі, які ти несеш. Я хочу, щоб ти була уособленням тієї людини, яка тут говорить про те, яка важлива любов до себе, до свого тіла. І іншим жінкам дала ти цей поштовх і, і впевненість у собі. І ти це зробиш.
Клас.
Галина Печеніжська продовжує участь у «Голосі країни».
Вони, вони справжні. Оце, оце, справ...
А це, а це найкраще взагалі для артиста.
справжні. Я біжу до вас. Я вітаю тебе. Я в тебе дуже вірю.
Вітаю.
Вітаємо вас.
Світлана і Володимир. Давайте поаплодуємо ще раз, тому що це було надзвичайне тріо.
Я дуже щаслива і вдячна Юлії і всім тренерам, і Джері Хейл, які сказали мені, що я е, достойна бути тут. Я дуже рада, чесно.
Дякую, що дали можливість себе по-новому проявити, відчути нові емоції, нову сцену. Я не прощаюсь, я кажу до нових зустрічей.
Я вам обіцяю, на наступному «Голосі України» тут будуть звучати мої пісні.
А вже.
Це був крутий початок батлів у команді Юлії Саніної. Дякую.
Я вас вітаю з такою яскравою заявкою. Чекаю ваших пісень.
Ти бачиш, що відбулося? Мені здається, що іноді комусь треба отак програти, щоб змотивуватися і сказати, я прийду, і на наступному сезоні ви будете тут мої пісні співати.
А скажи. І тоді точно все вдасться.
Угу.
Так, і це, ця заявка дуже сильна. Ми дуже будемо чекати.
Кайф.
Юля, дуже крутий початок. Я тебе вітаю.
Господи, відпустило трошки.
<laughs> Так, так.